Ви знаєте, де я? Я знаходжуся у своїй колишній майстерні. Звісно, хлопці мені тут наробили ужас, бо то хлопці. У мене у моїй майстерні такого не було ніколи. Взагалі. У мене завжди чистота, у мене завжди порядок. А це, звісно, кошмар. Взяла віничка, мусорні воно, сміттєві ці пакетики, совочка. І зараз буду тут прибирати. А для чого буду я тут прибирати? Зараз поясню. <laughs> У мене тут проходили самі найкращі моменти мого життя. Ця майстерня будувалася спеціально для мене, тому що я десь там у відео розповідала, що коли наш Іванятко народився, мені було дуже-дуже скучно, дуже прямо. Я людина, ви ж самі розумієте, яка не може сидіти на місці, а тут сіла на місці. І мені було дуже-дуже, ну як важко, в принципі, отак жити, нічого не роблячи. І в мене був такий сарайчик, і я вечорами, коли Сережка приїжджав з роботи, кидала їх і йшла в сарайчик. І починала щось пилить, там різати, щось отаке. Я не знаю, де воно в мене взялось, можливо, генетика якась. У мене дід був такий дуже творчий, дуже. Він все вмів, і столярував, і, коротше, все він умів. І ось так тоді з кожним днем, з кожним днем, ось фрезер. Це мій самий перший фрезер взагалі, ось оцей. У мене зараз ще один є, звісно, ну вже якби не в мене. Але це самий перший фрезер, який я тоді колись випросила. Ну, не випросила, мене Сережка, слава Богу, понімає мої оці дурні захоплення. І він мені купив цього фрезера, але я пам'ятаю, що я ним навіть справлятися не могла. І, коротше кажучи, і я ним помню, Боже, перепортила все, <laughs> що можна було перепортити. Але і кума позвала, щоб він мені показав, як ним користуватися, бо поняття не мала, що з ним робити, з цією чудотехнікою. Побачила десь у відео, що хороша чудотехніка, та і все. І, в общем, і почала мама творити. І отой канал «Мама на всі руки», який зараз називався тоді «Мама на всі руки». І він у мене був монетизований і дуже такий гарний канал. Дуже він такий був сильний канал був тоді. І мама почала творити. І, коротше кажучи, і оце відколи в мене нема майстерні, уже 6 чи 7, 6 чи 7 років, у мене її вже й немає. <laughs> Тому що у мене її конфіскував Сережка, <laughs> коли я його навчила займатися столяркою. Бо він теж ніколи цим не займався. І, звісно, що він у мене її конфіскував. Ну, це не ця майстерня була 6-7 років, це ж той мій сараюшка був. А цей десь, ну, років 5, напевно, вже.
Оці всі стілажики, це він, я його просила, він мені допомагав, я там всі оті полочки чіпляла. Ось у мене ось тут того такі гвоздички, це я сама чіпляла, щоб у мене тут все висіло. У мене є все, що на той момент мені було потрібне, це і ось ці різні набори фрез. Ну, я зараз не знаю, де воно все знаходиться. І ця машинка. О, привіт, серенький.
Привет, захватчик.
І, коротше, Да. І, в общем, теперки <laughs> не це тепер. І, в общем, я тепер рейдерським <laughs> своїм захватом окупірувала, окуповую, точніше, цю майстерню назад собі. Тому що все-таки мені якось ось йде осінь, йде зима, там ремонти ремонтами, знаєте, а своє таке улюблену свою справу, щось придумати, щось зробити і скліпати, звісно, я, ну, за цим всім дуже сумувала. Хоч там в тому Ютубі, тут навіть лампу він перевісив, дивлюсь. У мене воно так висіло. Я зараз буду все міняти. І, коротше кажучи, я вирішила собі, що йде осінь, іде зима, і в мене тут тепленько, бо в мене тут буржуєчка є. У мене тут навіть посиденьки з дівчатами були, якщо чесно. Я навіть тут якісь гуляночки, ну, в мене тут чистота була стерильна просто, не так, як у них. Якісь як гуляночки, то ми і з кумою, <laughs> там, і з дівчатами тут ще й навіть і трохи п'янствували, можна сказати. І навіть зараз мені здається, що коли кума хоче прийти в гості там, і не хочемо сидіти ось в хаті, бо то не цікаво, то коли ми вже до тебе в майстерню, а помниш, ми в майстерні в тебе сиділи, як ото, знаєте, чоловіки в гараж тікають, а ми до мене в майстерню. Так що вирішила я таки забрати свою майстерню. Нехай собі будують свою, а я забираю все назад. Я сюди скільки душі вклала, значить, забираю і повертається мама на всі руки. Так що на тому каналі будете дивитися, що я тут буду вичворяти. А поки що мені треба тут навести дуже гарний порядок. Я, якщо чесно, я навіть не знаю, з чого найперше треба починати. Тому що тут дійсно дуже-дуже страшна історія. У мене я і те, он, ой, у мене тут така була красота. І все. А це ось о, хлопці, що? Строїтелі, блін. Це я теж ось окупувала. Це ж у мене Для косих. Ай, для косих цих. Я вже навіть позабувала, як воно все називається, коротше, <laughs> за ці роки. Ось його, в общем, для косого з'єднання. Бачите? Це я купувала тоді. Ну, це ще слава Богу, що Сережка мене підтримував. І все, що я просила, він мені, в принципі, все купував повністю. От я захотіла ленточку. Ми поїхали в Епіцентр, купили ленточку. Захотіла, в мене була маленька циркулярочка. О, а я, виходить, захотіла оце ж он ту. Це оця в мене була довго дуже оця циркулярочка. Зараз вже нова, але оце ця була тоді, коли я заїхала в Епіцентр. О, і побачила її, і дуже її захотіла. Це у мене. Оп, ага. Це у мене всякі насадочки для ось цієї штуки. Я серйозно, я навіть реально позабувала, як воно що зветься. Бормашинка. Нічого. Як каже завжди мені Сережка, що руки помнять. Ось вона, оця. Всякі насадочки, шліфовочки. Ой, запиляне таке все. Нічого, моє маленьке, мама повертається. Так. Сережка дуже радий. Він так собі бовкнув. Це магнітоли, до речі, у мене тут була така система прикольна. Оного стоїть колонка велика. І тоді він мені зробив же ж, бо без музики ж як це воно? Ніяк. І тоді він мені зробив, попідключав якось оце все, оці магнітоли через якийсь акумулятор. Коротше, якась така система у мене тут була. У мене тут дуже гарно була музика. Так. Сверлишка. Сверлишка, до речі, у мене десь має бути полочка для сверлишок, якщо вони її нікуди не діли. У мене прямо окреме місце було для сверлишок. Це від другого фрезера. Теж заберемо. Все позабираємо. Це ж тут я писала, що це таке. Не знаю, щось писала. В общем, не знаю я, що вони. Оце я купувала. Це найнеобхідніша річ взагалі. От взагалі, я не знаю, я без неї нічого не роблю. Це я теж купувала. Ага. Це для цих. Я знов забула. Для отих дерев'яних кругленьких штучок, щоб забивати, типа, ну, продирявлювати усього такого ставиш, потім продирявлюєш сверлом і забиваєш, щоб рівненько попадати. Коротше, смішна я буду теперки. Ця мама. У мене в основному все ось у Дніпро і Інтертул. Я тоді його ще накуплювала, мені воно було. Це ось цю пилочку теж я купляла. Теж моя пилочка.
Це щось набивала, щось тут отакого. Оці фрези я купляла, дивіться, знайшлися. Я фрезами дуже, дуже часто працювала і думаю, і буду. Зараз згадаю, як то воно. Я не знаю, що це. Це або від ленточної пилки, або від чого. Так що підписуйтесь на маму, мама на всі руки. І будете бачити тепер ще чудеса, які я можу витворяти. Це мої планочки всякі, це ще від мене залишилися. Це їм уже по 100 мільйонів років, але вони тут є. Шліфовка. Ай, зараз багато. О, сверла. Сверла я однозначно зроблю для сверл знову якусь собі приспособу. Так, це у нас цей циркуль, тільки як він називається? Ну, в общем, ви поняли. Штангель, циркуль чи як? Штангель. Штангель мірило якесь. Це у нас. Це у мене взагалі оця бритва опасна. Для чогось вона мені була теж дуже треба. Я пам'ятаю, дуже її шукала. Ой, теж моє. Це я ось його зараз покажу. Це я тут ось його. Це в мене такий був. Теж заставила Сережку, уговорила, винянчила, і він мені зробив. Це я випалювала ось у ним щось. Ой, у мене таке тоді було чудове, прекрасне життя. Це взагалі. Так що це моє, оце моє. Отак сісти оце тут того, щоб ніхто тебе не трогав. І займатися всякими такими цікавезними штуками. Теж купляла набори. Все. А він ще й каже, що я окупант. Ага. Тож все рівно більшість всього мого. Що це таке? Пружина якась, що це? Ну, це не моє. Це теж нічого не моє. Це з-під сверла якогось, пилочки. О. Коротше, я себе тоді ось о, теж отакі у мене фрези. Ну, у мене фрез багато. Я тоді замовляла через інтернет, щоб у мене їх було багато, бо у мене прям є там такі всякі полочки. Ванькові ото зробила цей же ж хмаринку. Я, кстати, не показувала, тому що вона у мене не висить ніде, бо вона То я її мало посадила на ці шканти. О, згадала. На шканти, і воно просто відклеїлось. Покажу тоді. Я робила ще з підсвіточкою. Це до шуруповерта. Це не знаю, не моє. Не моє. О. Ці пір'єві. Крейда треба. Зараз я оце все познімаю спочатку на одну кучку, а тоді буду перебирати уже все. У мене тут жодної пилиночки не було. Хлопці, звісно, це хлопці, це однозначно. О. Ну, в общем, як ви зрозуміли, наміри серйозні. Якісь болтики. І вішалочки оці якісь чіпляла, господі, що в мене тут тільки не було. Це все треба заново, оце під руки, так би мовити, бо це ж не запам'ятаєш в житті, що куди ставив. Ну тут, да, оце в мене було місце, до речі, для всіх саморезиків. Зараз не зрозуміло для чого. Але будуть для саморезиків. Ой. Це я так зрозуміла для оцього, мабуть. Чи ні? Неважно. Так що так, окуповую територію. І буду дещо показувати. Дуже хочу одну штуку зробити. У пральню до себе, до речі. Там питали, що там з тою пральнею. І це ж я там робила весною ремонт, знімала все. О, а потім у мене що то ж накрився телефон, я його здала в ремонт. До речі, до цього часу не можу забрати. Накрився він у мене, це в березні ще. І повністю полетіло все. Там і відео таке, я пам'ятаю, велике, я якесь зняла, таке прикольне. І все, дуже мені було сумно, здала в ремонт і до сих пор не можу телефона забрати. Потім отож поїхала вже, купила собі іншого телефона, бо спочатку купила для зв'язку, думаю, поки мені його зремонтують, то я купила собі Redmi, щоб на зв'язку бути. О. А потім поїхала, так мені того телефону ніхто не відремонтував, нічого. Я вже тоді купила іншого телефону. І так все у мене там пропало, то вже покажу. Вже просто результат, як я там зробила.
Там, до речі, ще чисто отак, оце цю хочу зробити туди таку зараз найбільше побачила, продаються такі корзинки для білья. І дуже-дуже сильно дорогі. То я його зроблю недорого. Так, що там у нас по потолку і по ремонту, то вже, напевно, завтра, я думаю, буде відео, тому що це, зробили, попідшивали все. Сьогодні Сережка вже профіль поставив, оці навіси, ну все вже оцього, щоб чіпляти чисто гіпсокартон. Але зараз він вдома якраз цю проводку буде розкидувати, бо там же ж теж будуть ці точкові світильники. То буде розкидувати проводку оце оцю всю. Тому не вийде сьогодні гіпсокартон пришить, бо доведеться вимикати світло, а на дворі вже темно, бо начало 9 вечора. То завтра вже дошиємо. Напевно, завтра або післязавтра вже і відео буде, що ми там зробили. Ну, така морочлива, морочлива робота, але, слава Богу, потолок уже доходить до свого якогось логічного закінчення. І ще залишилось мені побачити оті стіни, <laughs> оці зашиті гіпсокартоном, і я заспокоюсь, то вже буде саме простіше залишиться. Так що так, ну це така собі буде, типу, <laughs> просто розказала, чим ми сьогодні займалися, що я робила, кого я окупірувала. Зараз це все діло поприбираю. Ну, прям все, я так розумію, сьогодні я не встигну поприбирати, але основну частину, ту, яку мені потрібно, да, я сьогодні поприбираю ось цю, оцей стіл, оце все, ось, бо це все ж треба розкласти. Можливо, якісь полички пороблю. І все. І будемо займатися моєю дуже улюбленою справою. Будемо творіть, ребята, творіть і витворять, і не сумувати. Все, пока-пока. Дякую, що ви з нами. Чекайте відео про той наш ремонт. І підписуйтесь на канал «Мама на всі руки», тому що там буде дуже багато всякої корисної інформації. Можливо, мовчазної, бо я так розумію, що буду я його вести, напевно, так, як вела той минулий канал. Чисто просто буду вам все показувати і будемо творити чудеса. Так що підписуйтеся, переходьте. Зараз давайте ссылку сюди. В принципі, там десь є ссылка на «Мама на всі руки». Ну, неважно, або десь в описі закину зараз. Переходьте, підписуйтесь і будемо вичворяти. Все, пока-пока. До наступного відео. А он в той страшненний угол я втулю мебель і столика.